Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, я хотів би сьогодні разом з вами порозмірковувати, ще раз собі вам нагадати деякі моменти, які пов'язані з тим, якби це виразити як тему, то можна було би сказати, що робити, щоб не втратити надію. Інколи ми попадаємо у періоди життя, коли обставини, люди, події випробовують нас на міцність. А в періоди, коли наше майбутнє, воно таке не рожеве, коли над нашим життям з'являються хмари обставин, хмари дій навколишнього середовища людей, і це деколи зупиняє нас. І цей час, коли ми потребуємо бути міцними у нашій вірі і в нашій надії. А тому важливо з'ясувати для себе, хто або що є основою моєї та вашої впевненості та надії. Бо інколи ми покладаємося на те, що не є міцним фундаментом для нашого життя. І це можуть бути і гроші, і люди, і вдача, ще щось таке інше. Але я хочу звернути увагу на те, що це може бути зруйновано тими обставинами, які ми маємо. І тому треба бути дуже самокритичним, щоб відповісти вперш за все собі. Але що є моєю надією? Чому я так сумую? Чому це розбиває моє серце? І це приходить в життя кожного, віруючого і невіруючого, тому що посеред всіх-всіх обставин, лихоліття, які ми маємо, час від часу ми забуваємо фундамент того, на що ми і на кого ми покладаємо нашу надію. І ми втрачуємо віру, і десь ми сумніватися починаємо. І тому перше, на що би я звернув увагу, <clears throat> і всі ці речі, вони мають два аспекти, і гарні, і не дуже. Перше, ми можемо покладатися на людей, друзів, уряд чи на президента. І я гадаю, що кожен із нас сьогодні, прямо зараз, ви можете згадати ситуації, коли ми мали проблеми із урядами, і президентами, і з друзями, які руйнували наші надії, наше покладання і наше життя. І тому важливо зважити і Дуже гарно мати гарних друзів, і вони є, і вони допомагають, і вони підтримують мене. Але й були і ті, кого я рахував за друзів, але вони не були порядними. Ми можемо згадати і уряди, і президенти, які міняли курс і направлення, і змінювали закони і країни нашої країни, і це руйнувало деякі надії людей. І тому перше, на що я зважаю, про що говорить Священне Писання, Святе Письмо, ми читаємо 117-й Псалом, 8 та 9 віршик, і Давид говорить наступне. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на вельможних. І тому дуже важливо зважити, хто і що є моєю вашою надією. І 26-й псалом, 14-й віршик, Давид говорить так. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. І у вас буде час, то ви поміркуйте про це. І ми можемо згадати і тих людей, які впливали на наше життя і гарно змінювали наше життя. Є люди, на яких я, так хочу сказати, дивлюсь, споглядаю, беру з них приклад, бо вони є моє натхнення. Деякі друзі, вони дуже міцно підтримують мене, і це для мене дуже важливо. Це дає мені наснагу, це дає мені натхнення рухатися у вірному напрямку, йти за Господом і покладатися на Нього. І ми можемо сказати, а що нам робити? А коли ми говоримо про цих, як говорить Давид, вельможних, що говорити про цих президентів і все краще і проще. То дивіться, що Павло говорить, коли ми читаємо, він говорить, що перш за все прошу, щоб ви молилися, молитви складали, моління і благання про кого? Про правителів, про начальствуючих, про всіх, щоб життя було більш гарним. Тому дуже важливо, що робити? Молитися. Дуже важливо звернути увагу, чи не люди є вашою опорою, бо Святе Письмо говорить, що не дуже розумна людина, яка покладається на людей, бо люди дуже змінливі. І сьогодні він може бути гарним і рахуватися за друга, але завтра він може зрадити тебе і зрадити всім принципам, які він мав і до яких тебе підштовхував. Тому важливо звернути увагу. І я ще раз нагадаю, 117-й псалом, 8 вірші. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватися до Господа.
А наступне, на що я хотів звернути увагу, і це рахую як і благословіння з одного боку, з другого це може бути великим розочаруванням. Це тоді, коли ми надію складаємо на власні кошти, маєтки тощо. І я хочу звернути увагу на те, що дуже гарно мати фінансову подушку безпеки і гарно над всім працювати. Але ми пережили девальвації валюти, ми пережили тоді, коли все втратили, те, що було в банках. Ми пережили і ті моменти, дехто, хто може сьогодні слухати, втратив все своє майно, втратив всі свої кошти. І ми можемо сказати, що якби це тільки край, оце тільки надія, то це повне розочарування, депресія і прочі речі. І хочу звернути на це увагу. Коли ми читаємо, дивіться, ми читаємо Псалом 36 з 35 по 25 віршик. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинутий, бо руку її підіпре Господь. Я був молодий і постарів, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоби хліба просили. І тому дуже важливо звернути увагу, чи це приходить в життя. Так. Чи це трапляється? Так. Тому що Біблія говорить, що це все таке дочасне, що це все те, що руйнується. І тому Господь, Він каже, що шукайте, докладайте сили, знання, мудрісті до того, щоб шукати Господа та Його царства. А те, що ми потребуємо, Господь обіцяє додати. Хочу звернути увагу на те ще раз, що дуже гарно, коли ми піклуємося і маємо мудрість, щоб мати фінансову якусь подушку для таких потрясінь. І тому, що ще потрібно? Потрібно для кожного із нас просити мудрості у тому, щоб розпоряджатися тим, що Бог нам дає. А то Він все дає. Знаєте, одного разу я був на одній з конференцій, мене запитали, кажуть, бо в цьому була така наука, кажуть, ану напиши на аркуші, що ти маєш. І я там написав, там і квартира, і машина, і те, і те, і все, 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 все. Але каже, тепер перекинь той аркушик і прочитай те, що Святе Письмо говорить. І там написано, Господь говорить ось, все, що на небі, то є моє. Що на землі, то теж є моє. І те, що під землею, то теж є моє. І Господь говорить, що срібло і золото, то теж є моє.
І тоді я зрозумів про те, що Бог все це дарує мені, щоб я мудро міг цим користуватися і міг заощаджувати, щоб коли прийдуть такі гіркі часи, щоб дещо було. І хочу звернути увагу, так як ми і читали, що Бог ніколи не полишує і не залишує праведника. І він може мати скруту. Але ж дуже важливо це те, про що Павло казав. А він казав наступне, що я вмію, в мене є вміння жити, і тоді, коли всього багато, і то, коли в мене є скрута. І далі він говорить всі свої слова, які дуже в різних аспектах люди користуються іми. Він каже, що я все можу в Господі моєму Ісусі Христі. І тому, якщо ми довіряємо життя Йому, то довіряємо і піклування про нас Господеві, Він не полишить. І тому Він каже, стукайте, відчинять, Він говорить, просіть, і дано буде, шукайте, і ви знайдете. І Бог буде цим всім керувати. Хочу звернути увагу ще дещо. Інколи люди покладаються на свою вдачу. І якщо ми чесні з собою, то бачимо у нашому житті періоди вдачі і періоди, які зовсім таки невдалі. І хочу звернути увагу, інколи люди мають кращу вдачу, як я, але я звертаю увагу і на те, що в їхньому житті є оці невдалі періоди життя, коли вони втрачують там, коли вони щось втрачають і це рветься. І тому хочу ще і ще раз навернути серце моє і ваше до Слова Божого. Ми читаємо приповістей Соломона, 3 розділ, 5-7 віршик. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежини. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого». Мені дуже подобається ця думка, яка є тепер тут, в тих віршиках, які ми прочитали. Він говорить, що дуже важливо покладатись на Господа, а не на свій розум. І це не говорить, що нам треба бути нерозумними. Це говорить про те, щоб ми покладались на Господа. Інколи те, що ми думаємо, що це наш захист, чи це наша опора, а воно таким не є.
І тоді ми маємо розочарування. І він каже, що ти роби? Ти пізнавай його на всіх дорогах своїх. Яких? І тих, які вдалі, і тих там, де є щось невдало. І він далі ще говорить далі про те, що не будь мудрим у власних очах. Інколи люди не дослухаються не до Слова Божого, не дослухаються до якихось мудрих порад, бо в них, як кажуть, там цар у голові. Зверніть на це увагу, той, хто шукає мудрості, то тому дає Бог. І ми читаємо, що говорить Святе Письмо. Воно говорить, що в кого не достає мудрості, то що роби? Ти проси у Господа, і Він дасть. А мудрість, вона починається там, де є страх Господень, там, де людина схиляється перед Господом і шукає Його волі, Його напрямку, Його стежинки. І дивіться, ми читаємо притчі, 16 розділ, 16 віршик. Це, я би сказав, дуже гарна теза для того, щоб не втрачати надію. Дивіться, що говорить. Коли мудрість будує гнізда, це краще за золото, і гнізда розуму краще за срібло. І тому, що би я хотів наостанок сказати, що не сумуй, не падай у відчай, проси у Бога мудрості, розуму та знання та його супроводу для життя. І він виведе з любих обставин. І він упорядкує все те, що є в житті, коли ми покладаємося на нього. І тому хай йому буде слава. Наша надія на Господа. Ми віримо в Його обіцянки, і це допомагає нам. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, в ці часи скрути і лихоліття ми так потребуємо віри і надії, ми так потребуємо мудрості і знання від Тебе, і Твого супроводу. Тому Ти, Господи, благослови нас, щоб ми не покладались на людей, не покладались, може, десь там на кошти чи багатство якесь, маєток, щоб ми не покладались на якусь таку дуже гарну вдачу, а покладалися на Тебе, шукали Тебе, шукали Твого лиця і шукали Твого супроводу для життя. Бо Ти кажеш, що Ти не полишиш, що Ти завжди з нами. А ми про це просили в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Хай Бог боронить вас і захищає вас, ваших діток, онуків, церкви ваші, міста ваші оселі. Хай Бог буде з вами. І хай наша надія ніколи вона не втрачає запалу, тому що Господь, Він сказав, Він обіцяє, і Він завжди дотримує свого слова. Будьте благословенними в цьому дні.